Добрий вечір, шановні гості. Сьогодні я хочу вам представити таку дисципліну, як три де-моделювання і анімація. Цю дисципліну вивчають наші студенти разом з Бушином Володимиром Руслановичем. На жаль, Володимир Русланович сьогодні працює і не зможе представити свою дисципліну. Хочу нагадати вам, що всі викладачі на старших курсах в нашій арт-академії, всі вони працюють, всі вони затребувані на ринку, і тому ті знання, які отримують наші студенти, вони найбільш актуальні, тому що викладачі, працюючі, знають, що потребує ринок, що потребують користувачі, які у них запити, і, відповідно, найактуальніші, найбільш свіжі знання передають нашим студентам. На своїх заняттях разом з Володимиром Руслановичем студенти вивчають таку програму, як Blender. Це досить така популярна програма серед диза-, серед професіоналів і серед новачків. Чим цікавий Blender? Ну, по-перше, це безкоштовна програма. І оскільки ця програма безкоштовна, то це означає, що у вас будуть відсутні всілякі ліцензійні платежі, і ви можете цю програму налаштовувати під власні потреби, під свої запити, під свої ресурси. Використовуючи програму Blender, ви можете моделювати, робити скульптури, симуляції, робити відеомонтаж. Все це ви можете робити, використовуючи одну програму. Тобто вам не потрібно замислюватися, як передати файли в інші програми, які налаштування там потрібно зробити, який формат одна програма, інша підтримує. Дуже зручно, якщо ви працюєте з однією програмою. Ну, як вже було сказано, що три де-графіка взагалі потрібна і в анімації, і в геймдеві, в архітектурі. То ви візьміть будь-яку сферу життя, і там три де-графіка вже зайняла своє місце. Blender – дуже зручна програма, вона проста, має сучасний інтерфейс, але цей принцип, інтерфейс інтуїтивно зрозумілий. Багато гарячих клавіш, які можуть прискорити вашу роботу. Якщо десь щось ви не знаєте, то спливаючі вікна, підказки, все це дозволяє швидко освоїти програму, запам'ятати і далі працювати набагато швидше і більш ефективно.
Як приклад, на останній церемонії вручення Оскару, як найкращий анімаційний фільм, отримав нагороду фільм «Потік. Останній кіт на землі». І, як відомо, цей фільм був створений повністю у прогла-, у програмі Blender. Blender підтримує дуже потужний рендеринг, і це дозволяє створювати якісні зображення і анімацію. Також в Blender ви можете створювати реалістичні ефекти в таких от дисперсних середовищах, дрібнодисперсних середовищах, як вода, вогонь, туман, що дозволяє створювати дуже реалістичні спецефекти. Також в Blender ви можете робити три де-моделі своїх персонажів, тобто займатися скульптингом. Те, що було сказано раніше, рендер співпрацює з такими програмами, як три де Maya, три де Max, підтримує такі рушії, ігрові рушії, як Unreal Engine, Unity і інші. Тобто ви можете експортувати свої моделі, свою анімацію до інших програм і в ігрові рушії. Ось на цьому слайді ви можете побачити приклад використання блендеру в таких іграх, дуже відомих, ось, наприклад, Кіберпанк дві тисячі сімдесят сім, Відьмак, ну і інші. Як бачимо, Blender, хоч і безкоштовна програма, але досить широко застосовується. Оскільки Blender безкоштовна програма, то люди створюють модулі, аддони, які допомагають полегшити роботу, роб-, виконувати завдання більш ефективно, що потребує потім менше часу для створення якихось товарів. Оскільки Blender дуже популярний і продовжує, і його популярність продовжує зростати, то, відповідно, велик-, такі великі компанії, як Nvidia, Epic Games, теж підтримують розробників програми Blender. Вивчаючи програму Blender, студенти вже на першому занятті зможуть засвоїти інф-, інтерфейс і розібратися в навігації по програмі, і також вивчить деякі найбільш затребувані гарячі про-, клавіші, що дозволить пришвидшити роботу в цій програмі.
Працюючи з програмою три D, з програмою Blender, ви зможете робити ось такі от гарні сцени, які насичені різними спецефектами, виставлено освітлення і багато всіляких предметів, з якими можна взаємодіяти. Також в програмі три D Blender можна використовувати модифікатори, які дозволять створювати моделі таких складних об'єктів, які складаються з багатьох форм, і це не просто прямокутники якісь, а складні поверхні. Також в програмі три D Blender ви навчитеся працювати з високополігональними моделями, що дозволить створювати реалістичні моделі. Так, причому ці полігони ви будете створювати безшовними, тобто, щоб не видно було переходу від однієї, від однієї текстури до іншої. Також в програмі можна буде створювати, можна буде вірно виставляти освітлення, що дозволить створювати сцени більш реалістичними, більш природніми. На цьому слайді ви бачите приклади робіт наших студентів, студентів другого курсу академії. Також в програмі Blender можна буде створювати анімацію. А тепер я хочу вам показати дипломну роботу викладача Бушина Володимира Руслановича. Ця робота була зроблена декілька років назад. За цей час Володимир Русланович ще підріс професійно, але ось його дипломна робота.
Все, дякую за увагу.